Тож, доброго дня! Сьогодні будемо готувати каву глясе з мороженим, бо наразі літо. І хочеться чогось прохолодненького, але кави хочеться теж. То додаємо кави в стаканчик. Тож, готуємо. Запускаємо ваги. Як завжди, подивимося, скільки в нас грам кави буде. Так, вперед. Будемо готувати на подвійному ріжку, щоб у нас кава гарно текла з двох носиків і краще нам наше морозиво топило. Так, нам треба десь 21 грам, 21,8 теж піде, бо сито на 22 грами. Це його об'єм. Так. Тепер давайте підготуємося ретельно. Так, засипаємо каву до ріжка і будемо топити кавою морозиво. Так, темперуємо, проливаємо і вперед готувати. Так, буду намагатися зробити, щоб кава текла якмога повільніше, то можу вмикати-вимикати подачу водички на кавоварці, тим більше є 61 група, це нам дозволяє. То давайте. Ну, так виглядає досить таки пристойно. Так, коли струйки будуть текти більш швидко, буду зменшувати тиск. Ось так.
І десь на 30 секундах, а в нашому випадку десь на 35, бо я забув запустити, отримуємо таку гарну каву з морозивом. Це, скоріш за все, чесно кажучи, більш десерт, ніж кава. Але такий для любителя кави в спекотний день такий десерт буде в радість. Дивіться, так виглядає приємно. І кава такого темного кольору. То смак насиченої кави, якщо у вас правильно налаштована кавомашина або кавомолка, цей напій, то кава глясе, звичайно, передасть. Супер. Рекомендую. І вам таке спробувати. Добренько, до побачення.